В більшості е, наших співвітчизників шампанське, воно якось асоціюється з Новим роком, салат олів'є, бутербродик якийсь збоку зі шпротами і так далі. Яка культура взагалі споживання цього е, напою? От давай почнемо від, від магазину. От прийшли ми в магазині, вибрали шампанське.
Угу.
По-перше, як його вибирати треба правильно?
Гарне питання. А, перше, що ви можете зробити для себе та своїх близьких, для того, щоб обрати класне шампанське, це поспілкуватися з місцевим сомельє. Перша помилка, яку роблять люди, які приходять до супермаркету, вони не питають сомельє, щось там тицяють, обирають, незрозуміло за якими принципами, і потім отримують не те, що вони хотіли. Це перша помилка. Друга помилка: вони не поділяють вино на класифікації, нюанси. Взагалі, ви ж знаєте, вино – це про деталі, вони, воно любить е, конкретику і дуже точну інформацію. Ось так. Давайте уявимо, що ви обрали класну пляшку шампанського.
А як обрати класну пляшку шампанського? На що?
Поспілкуватися з сомельє.
Добре, а якщо немає сомельє, ну на що треба звернути увагу? Бо тому що є якісь такі визначені вже там бренди, про які всі знають, не будемо зараз їх називати, да, і всі за ними от рука так і тянеться.
Угу. <laughs>
Солоденького якогось, знаєш, типу там взяти чи ще щось.
Ні-ні-ні. Перший критерій – це невеликий шампанський дім. Тобто ми не платимо, нормальні люди не хочуть платити за маркетинг у пляшки, у пляшці, нормальні люди хочуть платити за вино. Це перший критерій. Чим менше шампанський дім, тим, типу, вдаліше він буде, але це не завжди працює. Але у вісімдесяти відсотках випадків так, це працює. Перше, маленький шампанський дім. Друге, це категорія цукру. Зверніть увагу, якої категорії цукру це шампанське. Брют натюр, зіро дозаж, екстра брют, брют. Обирайте те, що вам до смаку. Тут головне, щоб вам під-, підходило. Нема поганого або хорошого, є те, що вам підходить, і те, що вам не підходить. Це ключове.